Доброго вечора, ми з України. Сьогодні шістнадцяте вересня, п'ятниця. Я Anna Romanenko, головний редактор сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Це новини Маріуполя, що відбувалось в місті протягом дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і коментуйте. Вчителі-колаборанти в Маріуполі занервували, і їх можна зрозуміти. Збройні сили України наступають. На звільнених від окупантів територій Харківщини вони вишукують колаборантів і проводять роботу щодо притягання цих людей до кримінальної відповідальності. І це хвилює вчителів, бо частина з них погодилась на співпрацю з росіянами не тому, що вони ідеологічно були аж за Росію, за Росію. Ні, просто вони ідеологічно пусті, порожні, ніякі, немає ніякої ідеології, є тільки пристосуванчество. Ось такі вчителі, вони погодились на співпрацю, тому що думали, що буде як в чотирнадцятому році. Росія тут назавжди. Власне, про це е, окупанти і розповідають маріупольцям кожного дня. А тут раптом виявляється, що стабільності немає і що, можливо, не назавжди. Тож вони почали е, звільнятися з роботи, подавати е, заяви, і е, гауляйтеру Маріуполя Костянтину Іващенко було необхідно зібрати, так би мовити, педагогічний колектив колаборантів і ще раз їх запевнити, що все добре, все стабільно, ви ж подивіться навколо, як все будується, ніхто нікуди не втік, ніякої кримінальної відповідальності не буде. А тим часом е, поліція, Національна поліція України вже відкрила дев'ятнадцять кримінальних проваджень щодо е, педагогів і директорів шкіл, шкіл-колаборантів, і ця робота триває. Тож ми думаємо, що є чому нервувати. І варто е, просто подивитися на деяких росіян, які приїхали в Д Н Р, так би мовити, керувати і працювати на приєднання цих територій до Росії, а зараз втекли в Московію. Я кажу зараз про Віталія Хоценко, так званого очільника уряду самопроголошеної республіки. Цей Хоценко з'явився в Донецьку тільки восьмого червня. З'явився він не просто так, він був призначений Кремлем задля того, щоб підготувати цю територію окуповану до приєднання до Російської Федерації. Він готував референдум, він е, займався тим, що пристосовував ДНРівські, так би мовити, закони і правила до російських стандартів і правил. І це дуже цінна для росіян людина. Це вам не якісь там чи Пушиліни, чи Захарченки, яких можна просто розстріляти, підірвати, коли вони стають непотрібними або заважають чомусь. Це людина, яка є кадровим резервом Російської Федерації, яка закінчила там партійну школу і школу губернаторів, яку готувала до цієї роботи. Він починав кар'єру в Ямало-Ненецькому автономному окрузі і там керував, керував, поки його не кинули на цей новий підрозділ, так би мовити, на юга. Ну і ось тепер, щоб зберегти цю людину у часи невизначеності, його зібрали тимчасово до Москви. Починаючи з десятого вересня він не з'являється в просторі Донецька або регіону. Проте з дванадцятого вересня кожного дня він з'являється на якихось зустрічах в Москві. А коли до Маріуполя приїхала нова техніка, то цей самий пан зустрічав її не в Маріуполі, а чомусь в Ростові-на-Дону. Це такий сигнал про те, що в Москві розуміють невизначеність і зовсім не впевнені в тому, що вони зможуть утримати окуповані ними території. Тож робіть висновки, пани колаборанти. Ну і наостанок я хочу сказати, що гендиректор Метінвесту Юрій Риженков дав велике інтерв'ю виданню ен ве Бізнес. У нас є доступ до цього інтерв'ю, ми його уважно вивчили. Дуже багато цікавої інформації, частина з неї досить позитивна. Ну, по-перше, Метінвест запланував побудувати новий завод на території Є С. Це не новий план, він був і раніше у них, але вони хотіли раніше побудувати тільки прокатне виробництво. Зараз через зруйнування маріупольських меткомбінатів Азовсталі імені Ілліча плани змінилися. Вони там будуть і виплавляти сталь також, тобто переробляти руду. Це поганий сигнал для Маріуполя з одного боку, тому що так може статися, що вони вирішать взагалі нічого не будувати в місті, а це ж все ж таки і великий інвестор, і велика кількість робочих місць. З іншого боку, Юрій Риженков каже, що можливо, вони будуть будувати зелену металургію і в Маріуполі також. Вони думали про це, розмірковували ще в минулому році і мали би в лютому, до речі, ознайомити маріупольців зі своїми стратегічними планами, але ми не дочекались планів, дочекались війни. І так от, вони розмірковували над тим, щоб перенести виробничі потужності Азовсталі на, за територію міста, на площину ем ем ка імені Ілліча, тобто два заводи на одній площадці за межами Маріуполя. І саме там будувати вже зелене будівництво. Можливо, що це буде стосуватися тепер вже не тільки Азовсталі, а ем ем ка імені Ілліча також. Всі посилання на цю інформацію в описі до цього відео. Гарних вам вихідних. До понеділка.